Оця от кактусова стіна розділяє той світ, де море. От. І з другого боку маємо гори. От таке у нас розділення світу на дві частини. Гори, море. От. А тут у нас не тільки стіна кактусів, таких собі диких-диких, а ще сюрприз, сюрприз, оці діточки, квіточки народжують отакі красунчики є. Правда, це просто неймовірно. А от ще жовтенький. Жовтенький, я так розумію, молоденький. Тому жовтенький ще. Як вам це? Краса, правда?